Вітаю! Розібрав я реверс-редуктор від мурав'я, який в мене використовується на міні-тракторі в якості і пониження, і перемикання вперед і назад. А це із-за того, що при перемиканні тут стоїть такий флажок, який перемикає вилку вперед-назад. І чомусь, не знаю, яка була задумка, стоїть тут металева така втулка. Життя її не дуже так тішило, і воно розбите. Фактично, що брати цю вилку, тут великий люфт. Я не знаю, чи чути звук, але воно люфтить. Люфтить воно добренько. Тако. Що камера передає. Плюс до того тут іще вироботка. І не знаю, чому така задумка в тих інженерів, які виготовляли даний редуктор. Ось ми бачимо тіло, сам оцей рычажок, називаємо його так, і де йдуть шліци. Питаюся, чому шліци зверху не робити. То виходить, вони ніби як ще полотно ще стирають. Яка задумка? Були куплені втулки стартера від дев'ятки. В комплекті у них йдуть дві такі втулочки стартера. Ця нам не потрібна, а ось ця нам якраз підходить. Тобто її внутрішній розмір всередині вона йде у нас дванадцять. Ось ми бачимо дванадцять міліметрів. Зовнішній її діаметр йде п'ятнадцять. Тобто він повторює якби заводську втулку, яка теж йде по зовнішньому у нас йде вона п'ятнадцять. І внутрішній, можливо, він трохи менший йшов, але він йде у нас дванадцять. Сам же цей вал біля основи Теж йде біля дванадцяти вже. Майже. Тут аж він розбитий. Він йде одинадцять і п'ять. В цьому місці одинадцять, теж майже п'ять. В общем, фактично до міліметра воно з'їжджене. Ця втулка. Ну, і втулка, і сам цей флажок. Також і тут воно розбите. На O L X, через O L X я без консервації знайшлось нове. По параметрам воно йде у нас дванадцять, дванадцять. Ось ці втулочки стартера від вісімки, дев'ятки, вони якраз нам підходять. Вже фактично тут є свободний хід, але немає всього люфта. Але вони довші по довжині. Тобто ось ця заводська втулочка їде десь порядка двадцять шість міліметрів вона йде. Ось вона йде двадцять шість. Від вісімки ж втулка йде у нас. Втікає. Від вісімки по висоті вона йде у нас шістнадцять міліметрів. Значить, задумка яка? Запресувати дві такі втулки сюди, виставити відповідно по розміру і одну з них зрізати. Таким чином забрати даний люфт. Що ж, вирішив я піти трішки іншим шляхом. Тобто з комплекта втулок від ВАЗ двадцять один нуль вісім чи дев'ять, ну, на вісімки, дев'ятки з цієї втулки, де з грибочком, зняв один міліметр, зажав сверлильний станочок і наждачним папером крупніше, потім саме дрібніше, що в мене є.
Сюди впресував і оце від цього краю ще загнав сім міліметрів такої втулки. Зараз її відріжу. Пресовую я, брав болта, гайку і таким чином. Ну, перед цим ще газовою горілкою нагрів корпус, трошки його розширити. Таким чином я це впресував. Зараз підкладаю шайбу. Те, що в мене є. Ось тут зазор десь один міліметр. Прикладаю шайбу і ножовочним полотном зрізаю. І так, виставив я втулку. Ось пішла втулка, я трошки іншим шляхом. Фактично ті дві втулки, що були, пресував, тут зрізав. Шату це я стягнув, зажав, і шату вже в нас немає. Тому вільно прокручується. Вже воно ось просто прокручується. Люфта вже тут немає. Просто крутиться. Зараз ми це все діло обезжиримо. Поставимо герметик, прокладку на цей корпус. Обезжиримо герметик і будемо з'єднувати. Ось така вийшла модернізація. Все воно переключається. Назад. Вперед. Нічого не люфтить. Перемикання.